Доброго дня, ми з України. І в сьогоднішньому відео, як ми бачимо, я хочу зробити огляд своєї колекції пам'ятних та сувенірних банкнот України. Доволі цікава тема. Так сталося, що цього тижня я був в відділенні одного із банків, не пам'ятаю, здається, Укргазбанк, і там була ось така банкнота. Це у нас 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди. Мені дуже хотілося чомусь мати в себе в колекції цю банкноту, і ось нарешті мені вдалося її придбати. Ну і коли прийшов додому, я почав роздивлятися інші свої банкноти, і якось само собою з'явилася ідея зробити повноцінне відео на цю тему. Розпочну свою розповідь із далекого 2011 року. А в 2011 році у нас виходить перша пам'ятна банкнота. Це в нас одна із самих дорогих банкнот України, що я знаю. Це у нас 50 гривень, 20 років Національному банку України. Доволі рідка банкнота. Я дивився, тираж в неї був 1 тисяча екземплярів. І якщо ви захочете її придбати, то потрібно приготувати не менше 50 тисяч гривень. В мене таких коштів, звісно, немає, але, можливо, колись-колись я розбагатію і обов'язково поповню свою колекцію цією банкнотою. Це буде для мене особисто свято. Ну що ж, почнемо далі. Далі бере НБУ таку паузу до далекого 2016 року. У 2016 році за довгий час вони випускають свою другу пам'ятну банкноту. Ось такий вона має вигляд. Це у нас 160 років від дня народження Івана Франка. Використали ось таку двадцятку, на ній було зроблена ось така печатка, надруківка, кожний по-своєму її називає. Ось зворотня сторона. Бачимо ось Львівський оперний театр. Дана банкнота, наскільки я пам'ятаю, вона була не дуже дорогою, коли я її купував. Та й тираж у них був такий доволі значний, 1 мільйон екземплярів. Також можна було її придбати, наскільки я пам'ятаю, ось в такому буклеті. Дуже класний буклет. Ось такий він всередині має вигляд. Хоча, якщо чесно, от рідна банкнота від цього буклету — це ось оця. Тобто спершу я придбав в одному, здається, в ВКонтакті в групі оцю банкноту, а вже потім, коли з'явився інтернет-магазин, то я там придбав собі цього буклету. Тобто, все-таки, я вважаю, оця банкнота тут рідна. Але ось як ми бачимо, ось тут в районі двадцятки мені не дуже сподобалося, та і зворотня сторона, така якась жовтизна в цьому місці, де буква Д. Тому я вирішив все-таки її замінити на ту, що мені прийшла перша. Але всі банкноти, що я бачив, вони практично всі ось такі, ну, таке відчуття, ну, не пожовані, а знаєте, як будто, начебто полежали так на руці, і іноді Коли покласти от, там, що якусь банкноту, марку на руку, вона починає так деформуватися від тепла тіла. От таке відчуття, що відбувалося щось із цією банкнотою. Тобто в мене їх дві, і обидві вони такі трохи якби і не пом'яті, але такі як трошки пожовані, не прес, одним словом. Це у нас була друга банкнота України. Потім знову беремо доволі таку довгу-довгу паузу до далекого 2021 року. В 2021 році Україна святкує свою 30-ту незалежність. І починається випуск доволі цікавої серії пам'ятних банкнот. Чесно, мені дуже б хотілося мати її всю, але так сталося, що я із цієї серії маю тільки ось дві банкноти. Це 100 гривень і 500 гривень. Хто пам'ятає, їх можна було з легкістю придбати в інтернет-магазині тодішньому, який тільки відкрився. І чомусь їх випускали не всі одразу, а поступово. Тобто оце ось були одними із першими, це 100 та 500 гривень, а потім почали виходити інші. Доволі цікавий набор. Він був ще виходив в конверті. Ось така зворотна сторона в нього. Ну, там використали звичайні банкноти. Там, здається, щось пишуть, якщо вірити інтернет, там правильно пишуть, там щось модифікація 21-го року. І от на них всіх просто була дана така ось печатка. Вони не дуже багато коштували. Також зараз можна придбати ще 1000 в інтернет-магазині. Вона там, здається, щось коштує 1015 чи 1014 гривень. Якщо чесно, не пам'ятаю, здається, 1015 гривень. Тому, в принципі, можна було б її взяти, але, на жаль, немає зараз лишньої тисячі. Якби була, то одразу б взяв би її. Ну, нічого страшного, можливо, колись вдасться придбати всю серію, всі банкноти. Мені не принципово, щоб вони були всі одного і того ж порядкового номера ось тут. В принципі, мені аби були всі. Хоча, якщо захочете придбати, то, здається, щось там стартує від 7 тисяч набор в конверті. Далі переносимося в 22 рік. Це на момент зйомок цього відео відносно недавно, і року не пройшло, якось була введена ось така красива банкнота. Було багато критики на неї, тобто казали, що можна було зробити і краще, але, як на мене, на ті кошти, що за них неї просять, доволі нормально, доволі гарно зробили. Тому що коштує вона 554 гривні, і ще була версія в конверті 541 гривня. Ну, але я обрав все-таки буклет, тому що ціна, як розумієте, 500 гривень. І так трошки було важкувато їх виділити, але все-таки знайшлося і виділив. І придбав собі ось такого прекрасного буклета. Давно хотів його. Тут ми бачимо ось Григорія Сковороду. Банкнота, ось, давайте зараз я її витягну. Вона знаходиться ось в такому кармані.
Має такий вигляд. Нічим не відрізняється від звичайної банкноти номіналом 500 гривень. Ось 21 рік. Бачимо ось викреслені ініціали Григорій Сковорода. Так, і ось така наша банкнота. І надруківка 300 років світ Сковороди. Це в нас була така ось банкнота 22 року. Ну а тепер переносимося в 23 рік. Я думаю, всі пам'ятають, що на початку року була введена в обіг ось така пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо. Це у нас пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень. Випускалася вона в двох видах. Тобто була така ось версія, ну, версії по упаковці. Це ось в такому ось конверті. Доволі таки гарно зроблений матеріал конверту. І був ось у такому ось прекрасному буклеті. Але мені трохи не пощастило, він трохи підійшов підігнутим. Ну, а так, в принципі, нормально. Ось я дивлюся, з часом він нормально виглядає. Ось така наша банкнота. Зараз я її покажу. Витягну ось із конверта і вам покажу. Так, де вона? Так, ось такі вона. Це у нас перша горизонтальна банкнота України. Пам'ятаємо, не пробачимо. Ось такий зворотній бік. Ну, я думаю, всі знають цю банкноту, всі її бачили. В інтернеті існує вже доволі багато оглядів, тому я не буду нічого переказувати з них, просто вам покажу цю прекрасну банкноту. Доволі гарно зроблено. Також, хто в темі, хто ні, можливо, звертали увагу, що цього року, 23 грудня, нас чекає іще одна банкнота. Має вона назву «Хай живе Україна». Номінал в неї буде, якщо вірити інформації, 20 гривень і тираж буде до 300 тисяч екземплярів. Якщо чесно, тільки час покаже, що це буде за банкнота, наскільки вона буде класна. Ну, я очікую, що це буде доволі гарно зроблена банкнота, можливо, навіть щось рівня якось оця. Тобто, в принципі, я не маю нічого проти ось банкнот ось таких із надпечатками. В принципі, вони мають право на існування. Ну, по-перше, в них ціна доволі нормальна, тобто номінал там плюс 20-30 гривень, як на мене, це нормально. Ну, а от уже ось ці пам'ятні банкноти, наскільки я пам'ятаю, вони там щось коштують до 200 гривень. Чесно, не пам'ятаю, пам'ятаю там чи 170, чи 180, ну, але зроблені вони доволі класно. Ну, на цьому не завершую своє відео і від пам'ятних банкнот переходимо до сувенірних банкнот.
Ну і першою сувенірною банкнотою в моїй колекції являються ось такі 100 карбованців 2017 року. Дана банкнота випущена була до 100-ї річниці подій Української революції 1917-1921 року. Ось такий вона має вигляд, доволі класний буклет. Наскільки я пам'ятаю, їх тоді ще й продавали окремо, можна було без буклета придбати, ну, але так як була можливість зробити це через інтернет-магазин, то я взяв ось її в такому буклеті. Ось такий зелененький буклет, ось така зворотня сторона. Але був ще другий варіант, скажімо так, розширений варіант цього буклету. Він уже трохи складніше. Ось 1917, схоже оформлення, навіть його можна було б переплутати, що це одне й те саме, але вони трошки більш, скажімо так, тут додали матеріалу. По-перше, він відкривається так вгору і вбік. Збоку ми бачимо ось таку медаль. Чесно, не пам'ятаю, чи є вона в мене окремо чи ні. І, можливо, навіть я одним із наступних відео, якщо буде цікаво, покажу всі свої пам'ятні медалі від НБУ. І ось наша сама банкнота. На відміну від першого буклету, вона вкладена ось таку чи капсулу, чи такий ось холдер, не знаю, як воно правильно називається, пластиковий, де банкнота захищена і її можна подивитися з двох сторін. Ось такий вона має вигляд з іншого боку. Цю банкноту неможливо витягти, ну, в принципі, можливо витягти, але для цього потрібно буде знищити ось цю капсулу. Також ось ми бачимо, ну, наскільки я розумію, це тираж 100 тисяч банкнот таких було. Доволі класно зробили. Мені от оцей банкнот, оцей буклет саме дужче подобається серед усіх попередніх. Доволі класно зроблено. І також в цій серії була ще одна банкнота сувенірна, теж до 100-ї річниці подій Української революції, але тут уже у нас 100 гривень. Якщо перша була 100 карбованців, то ця 100 гривень. Доволі класно зроблено. Випущена вона у нас вже є в 2018 році. І ось, якщо бачимо надпис, не є платіжним засобом. Цю банкноту, ну, те, що є в мене, вона випустила тільки ось в такому буклеті. Зараз я вам покажу її зворотню сторону. Зворотня сторона нашої банкноти ось така. Синенька, доволі класно зроблена. Теж мені дуже подобається. От якщо попередня була, то там класна упаковка, то в цій мені подобається сам дизайн, кольори, не знаю, чомусь мені подобається. Так, це у нас 100 років до подій Української революції. Класно зроблено.
Відправляється в свій буклетик. Хочу додати, що зараз на інтернет-магазині можна придбати оці банкноти, але, здається, вони продаються поки що ще тільки ось в оцих буклетах. Ну, хоча не знаю, от сьогодні 16 червня дивився, то їх ще можна придбати. Вони там щось коштують 84 та 85 гривень, чи 81-89. Одним словом, дві банкноти за 200 гривень, ну і плюс доставка, в принципі, я думаю, можна взяти. Нормальна ціна, як на мене. Ну і крайньою сувенірною банкнотою в моїй колекції, ну і, напевно, в усій серії, являється ось сувенірна банкнота 2020 року, присвячена Герою України Леоніду Каденюку. Ось такі вона має зображення. Перший космонавт Незалежної України, сувенірна банкнота, зворотня сторона. Трошки вже вона мелькнула, в принципі. Ось тут так ми бачимо нашу інформацію про Леоніда і сама сувенірна банкнота. Як ми бачимо, вона зроблена у нас горизонтально, і можна було б сказати, що це у нас перша горизонтальна банкнота, але так як вона не є платіжним, а чисто сувенірною, то першою банкнотою є не забудемо, щось не пробачимо. Банкнота, ось, як бачимо, 18-го року, номінал в неї 1. Ну, як на мене, можна було б щось зробити там покреативніше, там, не знаю, написати одна космічна гривня, до прикладу. Ну, не знаю, я думаю, це було б доволі цікаво. Я, от, наприклад, пам'ятаю, що колись читав статтю про НАСА, і там розповідалось, що вони розробили свої космічні гроші. Тобто там зробили щось у вигляді жетонів, і от написали, що це космічні жетони, якими можна було розраховуватися в космосі. Ну, звісно, це були якісь сувенірні жетони, коштували вони там щось, я не пам'ятаю, чи 15 чи 20 доларів писали. Ну, не знаю, я після того не знаходив їхньої інформації, зображення про ці монети, але таку інформацію, пам'ятаю, колись читав. Ну, доволі класна банкнота. Ось відбувся наш політ в 97-му році, і ця банкнота не є платіжним засобом. Одним словом, дуже класно зроблено. Ну що ж, такова моя колекція банкнот. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. В коментарях можете написати, яких банкнот мені не вистачає. В принципі, я знаю, що мені не вистачає це 50 гривень 2011 року, але вона трохи дороговата. Далі мені не вистачає зібрати повний набір 30 років незалежності. Ну і не знаю, можливо, в майбутньому я ще думаю, от, чи купувати, чи ні. Це ось 30 років у конверті. Чесно, поки що це так, плани, тому що 500 гривень ще треба десь заробити. Ну що ж, на цьому буду прощатися. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!